Вас вітає Центр «Штурм» місто Дніпро. І ця бадьора руханка для вас. Вдих. Видих. Ще поїхали разом з нами. І плечі по колу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо
Зараз вперед. Оп. Два, три, чотири, п'ять, шість.
забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках.
Оберти по колу. Оп. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз вперед.
Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так.
Оп. Ще чотири, три. Увага! Бойова стійка.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
І повільно працюємо. Додаємо два стрибка. Оп. Ще один. Ще раз. Шух. Шух. Два стрибка. Оп. Ще один. І зараз. Швидше.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
Раз, два, три. Два стрибка. Ще. Раз, два, три. І гоу. Два рази.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи
Ще один. Увага! Коліно! Гоу! Поїхали! Чотири, три, два. Прямий удар вперед. Чотири, три, два.
сльози разом з дощем, втрачаємо
Ще коліно. Гоу! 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 Прямий вперед.
зайве з кожним днем.
Увага! Змінюємо бойову стійку.
Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою.
Повільно. І стрибки. Ще, ще, ще.
Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою.
Два стрибки. Увага! Зараз прискорюємо і...
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Два стрибки. Ще. Два стрибки. Ще. Два коліна і...
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
Кік. Ще раз коліно.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Пряма. І трохи відпочинок. Вдих. Видих. Увага! Зараз прямий удар вперед. І назад випад. Геть. Щу. Геть. Щу. Геть. Поміняли ножку.
Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість, тобою радіти – це теж означає любити.
Є удар в сторону. Щух.
Любити значить прощати і просто як є сприймати.
Щух. Щух. Щух.
Для мене ти люба й кохана, для когось рідна.
Щух. Щух. І згадуємо руки. Стійка, темпо.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина Чашку кави й молока.
І гоу. Ще. Поїхали коліно. Чотири. Прямий. Зміна стійки.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
Хоу! Ще разочок. І коліно. Шух, шух, шух.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Прямий. І вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Так. Ми трохи розігрілися і пропонуємо вам тренуватися далі разом з нами. І починаємо з присіда. Поїхали!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є.
Вісім. Сім. Тримаємо спинку рівненько. Ще. Чотири рази.
Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає.
Три. Ще два. Так є. Додаємо хресний випад.
Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Ручки до плечей. На підлогу. Поїхали. Ще. Ще чотири. Дуже добре. Ще два. Так, зараз з'єднуємо і трохи скорочуємо присід. Чотири.
І любові до своєї землі.
Три. Два. Є. Хресний випад. Чотири. Три.
Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам.
Два. Увага! Зараз планка. Присід, крок ножкою. Підйом.
Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам.
Встали два джампа. І міняємо ножку. Присід. Підйом.
Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Два джампа. Ще, ще, ще. Хоп. Два джампа. І ще один.
Красива і сильна в мирі любові до своєї землі.
Два джампа. Трохи відпочинок. І все з'єднуємо. Присід.
Україна це ми.
Чотири. Поїхали. Ще два.
Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці.
Один. Кресний. Ще два.
Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці.
Є, зараз планка, пам'ятаємо? Підйом.
Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Два джампа. Ще раз. Міняємо ножку. Два джампа. Увага! Випад вперед. Так.
Красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Ще. І зараз поєднуємо все. Присід.
Україна це ми.
Ще два.
Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра.
І скресний випад. Ще два.
Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра.
Дуже добре. Планка. Присід.
Гей, брате, руку давай, разом із нами співай.
Підйом. Два джампа. І на іншу ножку.
І випад вперед. І ще два рази. Додаємо випад в сторону. Торкаємося підлоги ручкою. Так. Ще. Ще один раз. Трохи відпочиваємо. Вдих. Чотири, п'ять, шість, сім. Ще вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Є. Дякуємо, що були разом з нами. Бажаємо всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. З вами був Центр «Штурм», місто Дніпро.